Добрий раночок. Ну що, з понеділочком. Відпочили всі до праці, блін. Коротше, сьогодні такий лайтовий день. Сьогодні заїдемо на декілька об'єктів, порахуємо спочатку, подивимося, що там нам хочуть запропонувати. Потім заїдемо, замінимо лічильник, той, що був зломаний. І потім ще на один об'єкт спробуємо заскочити, подивитися, бо там такий специфічний замовник. У нього з графіком якісь негаразди. Може, вийде подивитись. Так що погнали. Так, труба опалювальна 25. Батарея до сусідів. Тут, якщо від'єднатися, це викинемо сюди заглушку. Вкрутимо і все. Циркуляція через сусіда. І пішла сюди. Тут також відрізаємося. Заглушка і погнали. Радіатор. Крани 3 четверті звичайні. МРВшки. Футорки є. Котик. Так, попадаємо в другу кімнату. В другій кімнаті це ми проходимо сюди, заходимо по цьому еркеру. Блять, один вугол, другий вугол. Може, 45-й, не сумніваюсь. Так, батарея друга. Та ж ситуація. Крани 3 четверті. Звичайні. Все, батарея на 2. І пішли на кухоню. Батарея на кухні. 3 четверті звичайні. Перемичка 20. Беремо і стояк. Так, тут також стальний. Ну, тут просто наружна різьба 3 четверті. Включаємося до транзиту і все. Так, котел приблизно тут. Якось висить. Щось десь каналізація. Десь взяти каналізацію. Замурована. І вода також замурована.
Через тройники?
Так, да, щось тут таке. Так, півдюйма, півдюйма. Тут уже через тройники. Так, полотенце. Три четверти внутренняя. Три четверти внутренняя. Просто перемычка. Душевой піддон, трап, інсталяція, умивальник, пралка, бак залишається. Полотенце демонтується. Так, стояки. Тут у нас 1,5 дюйма холодна, гаряча дюймовка. І там чугун не поміняний. За стінкою кухня, там під'єднатися. Це все демонтаж.
Тут котел. Наборка 25 півдюйма сюди. Газовий кран півдюймовий, ну, на котлі 3 четверті.
Переход полдюйма.
Дирка. Тут щось не надо. Тут сантиметр. Один. Один сантиметровий, два. Один сантиметровий, один двохсантиметровий. Тут також двохсантиметровий. Якось його кріпить. Короче, сюди подовжувач. Сюди наборка, отвір, газ. Пиздец. Тут все норм, норм, норм. Ну і тут пиздец. Я не знаю, що. Може, це батарея з того. Ну і пекельце зранку, да? Добрий ранок. Короче, що ми? Сьогодні ми змонтуємо котел, ну і спробуємо натягнути ще, блін, крани на батареї. Отакий чудовий день. Погнали! Ну що, закінчили ми встановлення котла. Короче, так виглядає вся херабура. Та обв'язка, все, нічого там, отвір пробили. Блін, стіни такі гарні тут. Не знаю, видно, не передає, мабуть, камера. З батареями розібрались. Торгі тут один подовжувач ставили, а так воно все повитягувалось. Повитягувалось. Водичку запитали, батареї повстановлювали. Короче, якось так роботку зробили. Найкраще, що тут зроблено було, те, що ми перед зимовкою видули воду, що нічого не розмерзлось. Щоб вам ще цікавого показати. Поки замовника ждем, дивись. Отвори. <laughs> Ну, короче, ілюзія жорстка. Ну, який в нас кут завалений, ти покажу. Це ще коли. Короче, отак. Тикс. Тикс. Щоб зрозуміли, книжечка десь 25 см, і тут уже сантиметр відхиляється. Тобто, коли, прикинь, коли ванна тут стане, яка буде, блін, щілинка. Тут також. Ага, тут навпаки зачинений. Ого, ба який. Так виглядає це все. Краса. Щось не захотіли рівняти. Ну, якось так. Головне опалення нормально. І водопостачання. Все остальне теж не наша забота. От така херня. Добрий ранок. Ну що, повернемося до балкону. Що в мене сьогодні тут в планах? Короче, це все вигребеться отсюда. Ми ж купили цей ротбан дробаний. Тепер позачищаю там піну, всю ту херню, короче, блін. Спробую замазати цю всю стінку. Це оживить. Підріжу пінку тут. Пошкрябаю потолок. Наверное, спочатку пошкрябаю потолок, потім погрунтую стіну з потолком, блін, потім зафігачу її ротбаном. Короче, я думаю, на сьогодні роботи вистачить. Де яку красу нам мама передала. Як розпечатується. Розпечатай. Давай. Отак. Нормально розпечатай. Оп, все. Давай. Як-небудь. Уф. Хто вгадає, що це? Зефірка. Сломав лепесточек.
Ти що ж, макнула вже одну зефірку?
Да.
Як зефірка?
Воздушна.
Воздушно?
Угу.
Сказали, це вже професіонально. Так, ну що, я такий наївний, звісно, там щось нарозказував, скільки я всього зроблю. Ну, по факту, давай дивитися, що вийшло. Пінку там підзачистив. Пінку підзачистив по всьому периметру. Тут зачистив пінку, там зачистив пінку, коротше, є. Потолок у мене також зачищений, наскільки можливо. Ну, коротше, що відпадало, те відпадало, що не відпадало, трошки пошкрябав, не відпало, значить залишилось. Все, потолок готовий. Балу також пошкрябали по подоконник. Підвіконня відірвали. Норм. Погрунтував все. І поприбирав. Блін, саме геморрой це все время прибирати. Після кожного робочого дня. Все, підготовочку зробив, завтра намалювалася трошки роботка. Треба по спецзаказу відремонтувати унітаз. Побачимо. Коротше, завтра на роботку і обратно сюди, і будемо робити перший слой декоративних стін моїх улюблених. Це все зафігачимо. Потім воно підсохне, потім другий слой вже такий декоративний саме. І все. І можна вже, блін, рухатись далі. Добрий ранок. Ну що, подивимося, що там з унітазом. А зараз ще там позвонили, подивимось, десь щось тече. Ну, погнали. Ну що, пацієнт. Так, ну капає. Це ось воно все мокреньке. Бач, болти. Скоріш за все, прокладка не виживе. Тут вже все на силіконі, все сухо. Ну, такі діла. Так що. Президент пішов у відпустку. Так, спонсори сьогоднішньої двіжухи. Болти і прокладка. Всього там. Ділов на 200 гривень. Там, а як воно окислилось. Коротше, іржа пішла. А наверное, болти попустились, та й сама ця гайка була попущена. Тому зараз все знімається, все міняється. Так, без болгарки ніяк, бач. Ті відкрутив з горем пополам, а ці, блін, вже приржавіли, коротше, вон болт ламається, болт не крутиться. Так що. Так, все зачистили, підготували, переходимо до наших болтів, де їх можна з'єднати просто, а я ще його силіконом отак промазюкаю. Так буде набагато краще. Полетіли байки болтики. І, коротше, нові. Прокладочки нові. І що у нас тут?
Все ніби файно. Хеппі-енд. Ну, не те, щоб тут щось тече. <laughs> Поки що, ну, походу, блін, взимку текло. Так, у нас є плінтус. І така класична історія. За плінтусом є труба, ну і її пробили саморезом. Ну, зробити я нічого не можу, тому що тут вода валивом. Коротше, її треба зливати. Може, тиску немає, це стовп всього будинку. Ну, треба зливати воду. В будь-якому случае. Коротше, ну що я бачу? Це розбивається. Якщо не вийде такою насадкою, щоб запаяти отвір спеціальною, то тоді треба розбивати оце, ну, і, можливо, угол, щоб розвести цю трубу. Да, і що робити далі, я ж не знаю. Це ж така історія тут може бути везде. Що воно ж саморез то поки не згниє, труба буде ціла. Правильно. Це перший згнив. А інші то ще можуть догнити. Що робити далі? Я не знаю. Так, друга ситуація. Труба 20 металопластик, теж саморіз. Як він тут опинився, я не розумію. Ну, коротше. Отвір дуже малий, труба не розійдеться. Треба вирізати, блін, лючечок. Аж такий. Інакше дива не буде. Така труба 20. Гей! Погнали по стінам. Так. Робимо заміс по рецепту, но на глаз. Каламбур такий. Так, отакий воно вигляд має після першого замісу. Тобто зараз ще 5 хвилин треба дати відпочити і ще раз міксанути. От. Вигляд воно такий має не густе, не тверде, ну, тобто воно не комочками, ну і не тече. Саме те, що треба. Ну, для себе зрозумієш. Перший раз заміси небагато, трошки спробуй і зрозумієш. Тоді ти і матеріал не переведеш, і, блін, розумієш, яка тобі потрібна, блін, консистенція. Дивись, ще по шпателям покажу. Коротше, блін, є отакий здоровий, є поменше, є середній, є маленький. Ну, а є мій самий улюблений, цей, блін, вообще везде. Я їм і демонтаж роблю, і шпаклюю, і штукатурю, і зачищаю, блін, він, коротше, переробився. Це він ще не новий в мене з'явився, тобто я його на якомусь об'єкті знайшов, і він такий живучий. Блін, йому вже років і років. Так от, великий не значить самий кращий. Коротше, я їм користувався, мабуть, один раз, блін. Цим трохи чаще, ну, це того, що не було, коли ми в 4 роки працювали, в мене було просто іншого. Тому цим. Тим один раз, максимум два. Коротше, якщо великий, то херня. Маленьким набагато зручніше, набагато краще. Тим, мабуть, більше професіоналізму треба. У мене його не вистачає. Отак. Так що розмір має значення. Ну, результат такий ми маємо. Дивись, стіночка готова повсюду. Відкоси готові. Ті елементи, яких не було, також готові. Оце у нас сама страдальна стінка, вона довше всіх сохне. Тут також був елемент, але він вже майже висох, тільки в куті залишився. Такий мокренький слід. Нічого, ну а тут взагалі в нас не було цього елементу, блін, вибив як міг.
Ну там другим слоєм його ще підрівняємо. Це зараз зачистимо цю всю гадость, шліфуємо його де треба. Я думаю, поки будемо шліфувати, тут підсохне і також буде вже готове до обробки. Ну і все. Потім ґрунтанем, завтра другий слой і все. Понеслась, блін, все так, блін. Добрий ранок! Ну що, новий день, нова робота. Старанно продовжується. Диви, у нас ця стіночка вже підсохла, підшліфована, погрунтована. Ба, яке провидняється стара стіна, яка портить мені все життя тут. Ну, коротше, це із-за неї вся калапуція, блін, цей, блін, совдеповський бетон, який, блін, випирає, блін, десь пузирями, блін. І з ними нічого не зробиш. Або наложи, блін, цілу кучу слояку шпаклівки, або, ну, десь там трошечки воно буде кривеньке. Ну, воно не значить. По крайней мере, мене воно точно не бентежить. Тим паче на балконі. Коротше, продовжуємо. Сонце стоїть, пече, жара. Воно аж на горизонті, ба, як здається, там як такий, блін, пил стоїть від жари. Просто температурою піднімає його. Отак. Майже тепловий туман такий, ага. Така хуйня, ладно, я пішов, блядь, працювати, вже в голову всяка хуйня лізе. Та, дивись, другий слой у нас трошки жиже. Ну, того, що він нам такий вже густий не треба, нам вже не треба формувати стіни. Нам треба просто робити фактурку. Коротше, за жари не успіваю, блін, зробити до кінця. Потім беремо так шпательочком і жух. Вверх. Опа. Я ось покажу. Так. Ба, яка у нас текстура виходить. І тоді ми цим беремо цим шпателем отак от злегку прикладаємось і просто тягнемо вверх. Злегка. Короче, робимо їй такі шероховатості, маленькі. Зараз воно. Коротше, робимо отаку трохи наждачечку, але неповторний малюнок. Другий слой в нас іде маленький, він там максимум міліметр два. Коротше, від міліметру до 2 міліметрів він іде. І все, і потім так шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух. Царапкаємо його. Ну, зараз дуже спекотно, тому не встигаю доробити одну полосу до кінця. Треба вже шкребсти.
Якось так воно виходить. Щось жара валить, а, блін, стінка ні хрена не сохне. Не знаю, скільки ще треба їй, блін, часу, щоб вона висохла. Ну, сподіваюсь, скоро почнемо шліфувати. Дивись, що у нас вийшло. Бо яка текстурка. Тобто зараз вона грубовата така, але коли вона пройдеться тьорочкою, буде офігенний вигляд мати. Гладкий, м'який, домашній, комфортний. І деякі там є дефекти самої стінки, ну, вони незначні, ну їх так не видно, але вони є, ну. І за счет цієї текстури воно навіть в очі ніколи не кинеться. А так вийшло дуже чудово. Ну, зараз кажеться, що тут гармидер, тут срака, це воно так і є. Саме херовий момент — це шліфувати і прибирати. Блін, обожнюю, блін, цю херню. Ну це, блін, ось самий грязний етап буде на цьому балконі. Тобто я це зараз все виплюну, я до цього йшов 3 роки. Блін. Так не хотів цю стінку починати, щоб оце все не вигрібати. Ну, нічого, вигребемо, йдемо далі. Добрий раночок. Ну що, на сьогодні великі задачі є. Треба зараз поїхати вибрати дерево на балкон, якого не вистачає. Це на підвіконня, на стелю. Потім в мене не хватило вчора ґрунтовки. Не хватило, прям зовсім не хватило. То я тільки там відкосики, блін, помазав і все, ґрунтовка, блін, зникла. Ще щось треба. Що ще треба? Надо не забути, що ще треба. Ґрунтовка. А, пак води. То що спека неймовірна. Ну так, може, ще щось згадаю. Коротше, їду за дровами і думаю, нахрена я за ними їду, якщо треба їхати від зворотнього. Спочатку за водою, потім за ґрунтовкою, потім за дровами. То що з дровами на даху буде неприкольно кататись по магазинам, кидати машину на парковки, а вдруг хтось спизде досточку. Буде неприкольно. М? Життя біль. Коротше, блін, не працюють вони в суботу. Що написано в Вроцлаві, що працює, а на заборі написано: ми не працюємо в суботу, в неділю. Де справедливість, блін? Коротше так, будемо без дров. В будні треба їхати. Блін, у них ще графік такий, блін, з 8:30 до першої години, блін. Ладно, якось воно буде. Коротше, не сидиться щось вдома. Думаю, піду хоч малярки куплю. Пофарбую стелю. Малярки і кексик. Кексик просто так. То, що хочеться. Коротше, купив малярку. Нормальне логічне питання, блядь. Вона липне чи не липне, блядь? Вона так кліпає і рже, блядь. Що значить? Звісно, липне, блядь. Блядь, таке ощущение, що, блядь, нема бракованих малярок, які, блядь, питаєшся приклеїть, блядь, вона ніхрена не липне. Ні, такого ніколи не було, блядь. Просто в кексики я впевнений, блядь, кексик вкусний. Малярки, блядь, не до кінця.
Поки сохне ґрунтовка, рішили на ній експеримент поставити. Що це у нас? Носочок. Ой, бля.
Влізає?
Та це ж, мабуть, на дівчачу ножку.
Не дуже далеко пішло.
Охереть. А, вот така херня. І що?
Ну, то зараз другий буде. Будеш сидіти.
Деякі.
Якщо ти хочеш спитати, чим воно все закінчиться, я не знаю.
Да. Там внутри якийсь, короче, порошок.
Ні, крем якийсь.
Крем, порошок. Короче, сейчас оно буде, блин, с моей пяткой активизироваться. И там, блин, реакция, кислота. У мене потом ноги останутся на месте хоть, блин.
Ну, тут так, є варіант, що папка може впаде.
Ну таке. Ногті отслояться, короче, все буде, блин, нічого не буде вже. У.
По ощущениям як? Приятненько.
Жарко.
Жарко?
Жарко, я потею, нервничаю.
Ну, нервничай, не потей.
Не ногам жарко, мені жарко, в мене душно, понимаешь, это я вже.
А.
Було приємно познайомитися. І що так, півгодинки?
Півгодинки, потім п'ятку впаде і все нормально.
А ша-та-та-ра-та-та, та-та-та-ра-та. А їми шевелить надо, чи надо тільки в міру смирення і упокойствия, короче, оце.
Так, є. Прям, ну, це, блядь, тільки одів біжи крос.
І побіг. <laughs> Ну, скользко.
Прям, щоб все було все так, як повинно бути.
Ой, ладно, побачимося через півгодинки. Або хвилин через 40. Або скільки там серія йде? О, 47 хвилин. Через 47 хвилин. Зараз побачив, що з ногами. Блин. І розпаковка. По ідеї, ножки должны бути м'які, блин, шелковисті, блин. Нові, нульцеві, блин, не затягані. І що? Ні, ну, блин, просто ноги в крему розпарені, блин. Піду краще потолок пофарбую. Добрий ранок!
Лежачий.
Нарешті ми вирвались. Дивись в камеру. Рада? Довольна? Куди ти їдеш? Куди їдеш?
На море.
На море їдемо. Ми їдемо на море. Планували ж вдвох, а нарисувалась, короче, аж ціла компанія. Зараз, короче, все пространство там ззаді заб'ється.
Ця жінка просто всіх познайомила зранку.
А, і всі їдемо на море.
Нарисувалася.
І всі їдуть на море. Так що буде класно.
Бачив китайську сирень?
Ні.
Дивись. Даже тут вони, сука, сирень решили, блядь.
Це точно сирень?
Китайська, да?
Отвечаешь?
По-любому.
Ну ладно. Дешево, наверное. Браковано.
Є. А, надо гребсти, делать красивый вид. Сейчас все, как бы. Кобыла на каяках.
Помашите ручкой.
Я не могу.
Лицо там не видно. Против солнца.
Зай, тобі подобається купатися?
<coughs> Да.
Класно гребеш. А ти казав людям, що ти професіонал на сапах, да?
Ну да.
Ага, хорошо.
Без рук.
<laughs> Шикардосний. І ще скажи потім людям, що ти не бухав.
Что я что?
Що ти не бухав. Весло з другої сторони.
А я хожу по краю.
Не надо. І назад ложись.
Сексуальный контент. Нормально?
Вообще супер.
Меня хотят?
Конечно.
Конечно.
Все.
Особенно можешь музыку под это. Pretty woman, I can stand free. Ой. Ну все, можешь нырнуть, поплавать. Хочешь? Только кепку отдай. Потеряешь ее.
Что, нельзя?
Ну, ты потеряешь её.
Не, не хочу. Хотя не надо.
О, туда надо поплыть. Блин, а чё мы где-то просто.
Творчики поплыли, поплыли.
Есть вероятность, как бы, что эта херня мне все равно сгорю всю.
Конечно, сгоришь.
Ну, как бы, когда намажешься, вообще не будет гореть. Есть вероятность, что меня обманут. Но я догадываюсь, сейчас как перевернется вся эта херня.
Не получилось красиво.
Если бы ты красиво сделала.
Это было очень сексуально.
Вообще, ты что, зай? Всё.
Чуть не загорелись.